Молитва для тих, хто не має часу. Боже, бачу чоловіків і жінок, молодих і старих, як вони невпинно женуть, мов ті коні з пампи, не переводячи подиху ліворуч, праворуч, вперед. Єдина їхня мета – наступна дистанція, єдиний їхній горизонт – ця мить. Робота, зустрічі, поїздки, телебачення, мобільний телефон, діти, затори на дорогах, тиск невідкладних справ, інформація, шум, світлофори – все це доводить нас до божевілля, штампує, розпорошує, як вітер пильку. Чи саме це означає бути людиною? Чи це називаємо життям? Боже, як у цій метушні почути Твій голос? Треба дати Богові шанс, забрати, видерти, викрасти від наших термінових справ час для Бога. Як дощова вода просочується крізь скелю, так Твоє Слово Боже поступово проникає в наші серця. Настає мить благодаті і тиші, невломна прогалина, крізь яку ми сповнюємося вічністю. Трепіт крил, трепіт часу. Бог – це сліпуче сонце, розкриває нас, як гранат. І вже назавжди наше серце залишається спраглим в тузі.